Радіймо, друзі. Вітаю з поверненням до реальності.
Всіх вітаю, дуже рада знову бути тут, так.
Сьогодні ми ем, занурюємось у світ Франка Герберта, але, знаєш, не в піски Аракісу, а в значно ближчі і такі земніші, і, можливо, ну навіть тривожніші реалії. У фокусі роман «Вулик Геллстрома», що вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. На перший погляд, ну, це наукова фантастика, так, може, соціальний трилер чи навіть такий собі горор про людей, що живуть як комахи.
Так, його часто саме так і сприймають, звісно. Але чи не ховається за цією м, фасадною історією щось значно глибше? Центральне питання нашої сьогоднішньої дискусії. Чи є «Вулик Геллстрома» просто, ну, самостійним літературним твором, нехай із дуже гострою критикою суспільства сімдесятих? Чи це свідомо сконструйований політичний проект? Можливо, пряме продовження та, я б навіть сказала, оперативне розв'язання тих фундаментальних проблем людства, які Герберт підняв у своїй епохальній «Дюні».
От я твердо стою на позиції, що це не просто продовження, це ключ, розумієш? Це стратегія. Вулик Геллстрома – це ретельно, я б сказав, замаскований політичний проект. Це план звільнення людства, запропонований Гербертом-політтехнологом.
А я дивлюся на це, ну, принципово інакше. Для мене «Вулик Геллстрома» – це надзвичайно складний, багатошаровий літературний твір. Безумовно, він містить нищівну соціальну критику і, можливо, політичні алюзії, так. Але називати його прямим політичним маніфестом чи, тим більше, стратегічним продовженням «Дюни» – це, на мій погляд, суттєве спрощення. Спрощення, яке ігнорує глибину та, власне, амбівалентність самого тексту.
Дозволь мені розгорнути свою аргументацію. Згадаймо «Дюну», так? тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Це ж не просто казка про гігантських черв'яків і космічну корицю, погодься зі мною.
Ну, звісно, ні.
Герберт там поставив діагноз людству. Воно перебуває під владою корпоративних психопатів, людей, які лише зовні схожі на людей, а по суті, ну, хижі тварини в людській шкурі. І він закликав до визволення, до священної війни, до джихаду, хоч і замаскував це під релігійний конфлікт. Але як його вести? Як трансформувати суспільство? Дюна залишила це питання, по суті, відкритим. Вона дала імпульс, але не дала конкретної стратегії дій в умовах, ну, близьких до наших. І ось минає вісім років, і з'являється Вулик Геллстрома. Я стверджую, це і є та сама стратегія. Герберт, який мав досвід роботи спічрайтером сенаторів, політичним консультантом, він же знав систему зсередини, він бачив шлях.
У вулику він моделює два типи суспільства. З одного боку, агенція – це ж кришталево чистий образ того, що можна назвати етатичною, психопатичною державою. Тотальна секретність, методи вербування через шантаж, атмосфера страху і підозри, бездушність бюрократії і, як наслідок, психопатичний колапс на верхівці. Це ж ті самі Харконнени з Дюни, ну, тобто образ Харконненів тільки в декораціях американських спецслужб сімдесятих.
Угу.
А що він протиставляє? Вулик. На перший погляд, щось дивне, так, комашине. Але по суті це модель народної держави, республіки громад, де в основі довіра, взаємна повага, колективний розум, спрямований на виживання і розвиток виду. Це ж ті ж самі Атридеси, тільки вони знайшли спосіб існувати та боротися в нашому світі. І назва – вулик, хайв. Асоціації зі світлом, медом, бджолами, злагодженою працею.
Так, але ж.
Зачекай, якраз про це. А в тексті ми бачимо похмурий підземний мурашник, хижих комах, дивних, майже чужих істот. Ти справді думаєш, Герберт майстер символів просто так схибив? Ні, це свідомий прийом, ключ. Він ніби каже: дивіться глибше, не вірте зовнішньому вигляду. Мурашник – це лише захисна оболонка, камуфляж для революційної ідеї вулика, для нового суспільства. Епіграф до роману це підтверджує. Для мене вулик – це кокон, з якого з'явиться нова людина, розумієш? Це проект трансформації людини і суспільства. І останній штрих. Герберт вкладає багато своїх рис, свій досвід в образ Нільса Геллстрома, блискучого вченого, консультанта впливових політиків, якого боїться і водночас потребує система. Це ж майже автопортрет. Він, можливо, програв у реальній політиці, але запропонував план у літературі.
Твоя логіка, ну, зрозуміла, і паралелі, які ти проводиш, справді цікаві. Погоджуся беззаперечно. Образ агенції – це майстерна і, я б сказала, нищівна сатира на певні державні структури. Можливо, Ц Р У чи Ф Б Р того часу, їхню параною, методи роботи, внутрішню порожнечу. Герберт тут влучив у ціль, безперечно. Але чи є вулик настільки ж однозначно позитивною альтернативою, як ти це зображуєш? Називати його проектом народної держави чи бачити в ньому атрідесів – це, знаєш, видається мені, ну, надто романтичним поглядом. Поглядом, який ігнорує темний бік цієї спільноти. А як бути з тими фантастичними, гротескними елементами, які ти так легко відкидаєш як обгортку чи камуфляж? Давай згадаємо. Матер Рою, яка керує всім і вся, чимось схожа на привелебних матерів Бене Гессеріт, так? Але значно більш біологізована. Цей вулик, який протистоїть зовнішнім психопатам, він же сам використовує крайні методи контролю, тотальну секретність. Щодо зв'язку з Дюною, я бачу радше тематичну спадковність, безумовно.
Боротьба з дегуманізованою владою, питання еволюції людини, виживання виду – все це є. Але це не означає, що вулик – це прямий стратегічний план, розроблений на виконання завдань Дюни. На мою думку, це самостійний твір, що глибоко рефлексує на проблеми саме Америки сімдесятих років. Параноя холодної війни, страх перед всемогутніми таємними урядовими організаціями, захоплення соціальними експериментами контркультури, комунами. Герберт аналізує свій час. І так, він мав політичний досвід. Але чи кожен письменник, що мав справу з політикою, пише політичні програми? Багато хто використовує цей досвід для глибшої критики, для попередження. Можливо, вулик – це саме таке попередження. Дослідження небезпечної ідеї колективізму, доведеної до логічної межі. Його складність, його моторошність свідчать радше про це, ніж про простий політичний заклик.
Цікаво, як ти інтерпретуєш ці елементи як попередження. Якщо ці гротескні деталі – це суть, а не обгортка, тоді навіщо Герберту ця, ну, кричуща невідповідність між назвою «вулик», чимось позитивним, органічним, майже ідилічним, так, і тим, що він реально описує – підземний, похмурий, хижий мурашник. Це ж не може бути випадковістю. Чи стилістичною помилкою в автора такого рівня. Це ж явний, навмисний сигнал читачеві. Не вірте зовнішній формі, дивіться в корінь. Оцей фантастичний треш, як ти кажеш, ця моторошна естетика – це димова завіса, розумієш? Необхідна для того, щоб провести контрабандою радикальні ідеї. Так само, як «Далеке майбутнє» і пустельна планета Арракіс були необхідні в Дюні. Герберт ховав свої думки про необхідність боротьби з існуючою психопатичною системою влади, про потребу створення альтернативного паралельного суспільства. Він же розумів, що в Америці сімдесятих за прямий заклик до такого його могли б, ну, звинуватити в екстремізмі, в підбурюванні до повалення ладу, його б просто не надрукували або влаштували б публічне цькування. Тому він обрав таку форму науково-фантастичний трилер з елементами горору. Це дозволило йому сказати те, що він хотів, але, так би мовити, убезпечити себе.
А я все ж таки думаю, що ти недооцінюєш цю невідповідність як саме художній прийом. Прийом спрямований не на маскування, а на підкреслення трагедії або амбівалентності вулика. Можливо, Герберт якраз і хотів показати, що будь-яка спроба створити ідеальне суспільство, особливо за моделлю комах, за моделлю тотальної єдності, де індивід повністю підпорядкований колективу, вона неминуче призведе до чогось чужого людської природи.
Навіть якщо початкові наміри були шляхетними, як от виживання виду, навіть якщо назва обіцяє гармонію, вулик.
Гаразд, я бачу твою логіку щодо попередження, але давай подивимось на структуру конфлікту. Вона ж майже дзеркально повторює Дюну. Ну невже ти не бачиш? Шляхетні ідеалісти проти цинічних бездушних психопатів з агенції. Нільс Гельстром – це ж викапаний Пол Атрідеес, тільки адаптований до умов сучасної землі. Він теж видатний лідер, вчений провидець, який веде своїх людей крізь небезпеки до виживання і, можливо, до якоїсь нової форми існування. І найголовніше, вулик дає конкретну модель організації опору, якої так бракувало в Дюні для застосування в нашому світі. Пам'ятаєш, там згадується рух колоній, Colony Movement. Це ж готова модель мережевої структури, мережі прихованих громад, що діють підпільно. Це ж і є практична реалізація того самого джигаду, тільки не у формі відкритої міжзоряної війни, а у формі тихої кропіткої побудови паралельного суспільства тут, на землі. Це ж готова стратегія виживання і боротьби в умовах сучасної держави, а не просто якась схожість тем чи мотивів.
Ну, схожість тем навіть глибока не означає тотожності стратегії чи прямого продовження. Я мушу це повторити, вибач. Перенесення дії з далекого космосу в сучасні США, в штат Орегон – це не просто зміна декорацій. Це, як на мене, фундаментальна зміна контексту і, відповідно, проблематики. Герберт тут аналізує сучасне йому американське суспільство, його хвороби, ту саму параною, недовіру до влади, розчарування, що панували в сімдесяті після В'єтнаму, Вотергейту. Агенція – це пряме втілення цих страхів перед всесильними і безконтрольними спецслужбами. А вулик – це його рефлексія на контркультурні рухи, на спроби створення альтернативних комун, на пошуки інших шляхів життя, що теж були дуже характерні для того часу. Можливо, він показує і потенційну небезпеку цих альтернатив, їхню схильність до ізоляції та авторитаризму.
Але ж біографія, ми не можемо її ігнорувати. Вона просто волає про його глибокий, практичний політичний інтерес. Він же не був кабінетним мрійником, він був усередині політичної кухні, працював спічрайтером для сенаторів, консультував конгресменів, брав участь у виборчих кампаніях. Він знав, як насправді працює ця машина влади, бачив її цинізм і маніпулятивність. І у вулику він, як я вже казав, майже прямим текстом описує Геллстрома як себе, як талановитого консультанта, якого політики одночасно бояться і потребують. Це ж автопортрет у дії. Є свідчення, що він розчарувався у можливості змінити систему зсередини після кількох невдалих спроб. І тому він запропонував альтернативний шлях, шлях створення паралельної структури у своєму романі. Він пропонує рішення, політичне рішення, нехай і загорнуте у фантастичну обгортку, яке він не зміг або не наважився запропонувати відкрито у реальній політиці. Це крик душі практика, а не просто гра уяви митця. З одного боку, абсолютно дегуманізована, холодна, бюрократична, по суті, психопатична агенція.
Структура, де люди лише гвинтики, де їх шантажують, використовують і викидають, де панує тотальний страх, підозра і зневіра. А з іншого – органічна, хоч і дивна за нашими мірками, але жива спільнота вулика. Так, вона закрита, так, вона має свої жорсткі правила. Але там є спільна мета виживання, там є колективний розум, спрямований на розвиток, там є певна форма турботи про спільне благо, довіра до лідерів, принаймні так це показано зсередини. Це ж очевидний вибір між мертвим механізмом етатизму, де держава пожирає людину, і живою, хоч і незвичною, потенційною народною державою громад, що бореться за своє існування. Це той самий фундаментальний вибір між людиноподібною твариною і справжньою людиною або надлюдиною, який Герберт поставив ще у «Дюні».
Згодна, що агенція – це зло в чистому вигляді. Тут дискутувати, власне, нема про що. Герберт не залишає жодних сумнівів. Але чи є вулик таким же беззаперечним добром, як ти кажеш?
Я залишаюся при своїй думці, що «Вулик Геллстрома» – це, ну, значно більше, ніж просто фантастичний трилер чи соціальна сатира. Це глибоко продуманий політичний проект, це оперативна відповідь на виклик, кинутий людству в «Дюні». Це зашифрований план побудови нової життєздатної форми суспільства, народної держави, що складається з мережі самодостатніх громад, здатної протистояти тиску психопатичної системи. Це кокон для появи нової людини, а вся ця моторошна мурашина естетика, всі ці гротескні деталі – це необхідний камуфляж, захисна маска для революційних, небезпечних для статус-кво ідей. Безперечно, Френк Герберт, як завжди, змушує нас думати, ставити незручні питання. І сам факт, що він переніс дію так близько до нашого часу, в реалії сімдесятих, лише підкреслює, ну, неминучу актуальність його роздумів про владу, контроль, виживання виду і саму суть людської природи.
Так, і ця розмова лише підкреслює, наскільки багатогранним є цей роман. Варто було б, мабуть, детальніше дослідити, які саме події чи суспільні тенденції початку сімдесятих могли так сильно вплинути на Герберта, що він створив саме таку похмуру, неоднозначну візію можливого майбутнього чи альтернативи. Щось, мабуть, відбувалося, що підштовхнуло його саме до такої форми вираження своїх тривог та ідей.
Вулик – це кокон, з якого з'явиться нова людина.
Продовження в наступних розмовах.
До зустрічі, друзі!
Хай буде.